Об'явлення Ісуса Христа, що дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що незабаром статися має. І він показав, послав ангелом своїм, рабові своєму Іванові. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми торкнемося теми, яка озвучується в цих віршах два рази одним словом. Це тема про рабство. Взагалі, коли ми говоримо про рабство, воно має певний такий темний відтінок, неприємний. Хоча ми в повній мірі не пережили рабства, але ось таку частину цього відчуваємо в своєму житті. І воно відкладає негатив в нашому житті. Але що має на увазі Біблія, коли говорить про рабство, а особливо коли це торкається вже більш духовних тем, ніж фізичних. І так, рабство, про яке ми говоримо, воно, по-перше, об'явлення написане не на грецькій мові, і там використовується слово «дулос», так само, як в Старому Заповіті використовується слово з івріта, і вони мають трохи більше значення, ніж передає наше слово «раб». Тому ми постараємося розглянути всі можливі варіанти, які представляє це слово. І так, в першу чергу раб – це людина, яка являється у власності іншої людини. І був рабовласницький лад, це такий суспільний устрій і відносини, коли дозволялося тримати у власності іншу людину. Сьогодні в певній мірі воно також проявляється в деяких суспільних відносинах, але вже не так гостро і відкрито. Рабів раніше робили рабів або мали за рабів в першу чергу полонених. Коли відбувалися захватницькі війни, то полонених брали в раби. Потім боржники, які не могли віддати якусь суму, вони також ставали рабами. Злочинці, їх відправляли на більш такі виправні роботи, там на галери, але також вони були, а менші злочинці, були якби в домогосподарстві. Апостол Петро пише в другому розділі, в другому посланні своєму, в 19 віршові: «Бо хто ким переможений, той тому і раб». Таким чином ми бачимо, що пізніше вже вільні люди стають рабами, і це продовжується. Раб – це, по суті, людина, яка позбавлена будь-якого права, права вибору, володіння власністю. Вона повністю залежна від свого пана і не має нічого, ні свого майна, ні свого часу.
В час, коли було написання книги Об'явлення, автор добре був знайомий з цим явищем, тому що це було розповсюджене таке явище. Тому він добре знав. І ці відносини він переносить уже на духовний стан. І слуг Божих Біблія називає рабами. Апостол Павло в 7 розділі 23 віршові першого послання до Коринтян пише: «Ви куплені дорогою ціною, тож не ставайте рабами людей». І так, ми бачимо в Біблії, що такі мужі, як Авраам, Мойсей, Яків, Ісус Навін, Халів і багато інших пророків, вони названі рабами Божими. Пророки названі в цілому, ми читаємо Друге Царство, 21 вірш, 10 вірш, 21 розділ, 10 вірш, говорив Господь через рабів своїх. Амоса 3.7, нічого Господь не чинить, не звістивши таємниці своєї рабам своїм. Тобто самі апостоли також були рабами, і в цілому християни, вони являються рабами Божими. В той же самий час ми, коли читаємо Біблію, бачимо, що найвеличніші мужі, ну, скажімо, апостоли мали за честь називатися рабами Божими. Тому що коли ми відкриваємо будь-яке послання, відкриваємо і читаємо, то там вони себе визнають рабами. Апостол Павло каже, що він раб Христа, апостол Петро, Яків, вони називають себе рабами. І варто відзначити широкий спектр тих, хто був або називався рабами. Це Мойсей, який був законодавцем, Авраам, який був мандрівником, цар Давид, який був пастухом, співаком Ізраїля, апостоли, пророки, всі вони названі. Тому висновок якби приходить такий, що незалежних або тих, які належать самі собі, їх просто не існує. Ми завжди від когось або від чогось залежимо. Вільних нема. Повторюся, 2 Петра 2.19. Бо хто ким переможений, той тому і раб. Ісус Христос у 8 розділі Євангелія від Іоанна і 34 віршові говорить: «По правді, по правді кажу вам, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха». Таким чином ми в духовному плані бачимо, що наші вчинки, саме вони визначають наше рабство, кому ми являємося рабами. Там є два факти. Або ти раб гріха, або вільний від гріха, раб Божий. Але твої вчинки вони визначають.
І саме ми робимо вибір, саме ми вибираємо, кому належати, і все, звичайно, залежить від цілі, яку ми переслідуємо. Апостол Павло в Коринфянам 9.19 пише: «Від усіх бувши вільний, я поработив себе або став рабом, щоб найбільш придбати». Тобто в нього була ціль придбати людей для Господа, і тому він якби каже, я став по цій причині рабом. Звичайно, що Бог може використовувати для своїх цілей, для призначення тих, хто згоджується на служіння. В Дії апостолів, в другому розділі, 18 віршові, є цитата із Старого Заповіту, і там говориться: «І на рабів моїх, і на рабинь за тих днів я вилью від Духа Святого або свого, і вони будуть пророкувати». Таким чином, рабство – це є служіння, це є вірність, блаженний раб, якого господар застане, що він чинить так. І висновок якби такий: рабство і віра, вони є схожими або ідентичними. Тобто це одне й те саме. Бути рабом або вірним Богові – це однозначно. Коли ти повністю залежний від Господа, коли ти визнаєш свою залежність від Господа, коли ти визнаєш, що ти готовий служити Господові, то ти стаєш рабом. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте за рабів на послух, того ви й раби? Кого слухаєтеся, або гріха на смерть, або послуху на праведність, пише апостол Павло Римлянам 6 розділ, 16 та 18 вірші. І звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Амінь.